Привіт, друзі! Ми проїхали понад 500 кілометрів з Києва до Львова лише для того, щоб побачити одну єдину пташку. Цікаво, хто ці навіжені люди? Сьогодні мова піде про бьордвотчинг, тобто спостереження за птахами. Власне, вивченням птахів займаються орнітологи, для яких це професія. Для любителів птахів поспостерігати за птахами – це спосіб просто бути ближче до природи, і їх робота ніяк не пов'язана з спостереженням за птахами. Але ця межа іноді досить тонка. Чим може бути цікаве таке заняття? Пташиний світ вражає своїм розмаїттям. Птахи різноманітні по формі, по кольору, по способу живлення, по місцю проживання. Все це разом дає безліч варіантів для творчості і пошуку свого. Багато з них живуть у нас цілий рік. Деякі прилітають взимку, деякі прилітають влітку, одні живуть в лісі, інші в степу, а деякі естети зустрічаються лише в горах. Все це разом дає безмежне поле для їх пізнання. Одного разу захопившись, бьордвотчинг може стати справою всього життя, оскільки завжди є простір для вивчення чогось нового. Один з видів заняття бердвотчерів – це ведення власного списку побачених птахів. У кожного вже є свій перелік побачених птахів, і всі зусилля направлені на те, щоб знайти нові види. Чим ще займаються спостерігачі за птахами, розкажу іншим разом. Отже, розповім, як це відбувається на практиці. Цього разу справа дійшла до довгохвостої сови. Це одна з наших найбільших сов, і для того, щоб її побачити, треба знати місце, де її шукати. Відкриваємо сайт eBird, пишемо назву виду, що нас цікавить, і дивимось на карті, де цього птаха бачили інші спостерігачі. Сова довгохвоста поширена на досить великій території, від Тихого океану до Атлантичного. Полюбляє старі листяні ліси. Південна межа співпадає з південною межею тайги. Більшість джерел пишуть про те, що в Україні цей вид поширений в Карпатах, а в Закарпатті це найпоширеніший вид сов. На жаль, дані з eBird не співпадають з цією інформацією. Для пошуків ми вибрали ліс на околицях Львова, саме там її часто бачили раніше. Вірогідність знайти дуже висока, оскільки це осілий вид і живе протягом року на одному місці. Відстань між гніздами відповідно території від 100 до 1500 метрів, в місцях густо заселеними совами. Оскільки це нічний птах, то вдень сидить тихо і непомітно. Крім інших людей, їй ще треба сховатися від інших птахів, особливо воронячого племені. Якщо вони її знайдуть, то спокою не дадуть. Тому побачити сову вдень задача нелегка. Причина досить проста: ці сови час від часу харчуються і птахами. Під час пошуку ми будемо звертати увагу і на поведінку інших птахів.
Відпочиває вона на горизонтальних гілках біля стовбуру дерева. Кожен день сидить на новому місці, тому треба кожен раз знаходити її знову і знову. Тож, заручившись підтримкою професійного орнітолога в якості гіда, вирушаємо на пошуки. Зараз спостереження полегшується відсутністю листя на деревах. Знайшовши пташку, ще треба визначити, чи це саме те, що нам потрібно. На території України зустрічається більше 10 видів сов. На перший погляд всі однакові. Якщо дивитись більш уважно, то довгохвосту сову схожа лише сіра сова, але вона дуже різниться розміром. Наша сова чорноока і має довгий хвіст. Думаю, цих ознак нам вистачить для впізнання. Кілька годин пошуку, і цей радісний момент настав. Довгохвоста сова досить велика, але легка, вагою до 1,5 кг. Здобич зазвичай дрібні миші та їм подібні. Як і інших сов, очі розташовані спереду, тому щоб побачити щось збоку, сова змушена крутити головою в сторони. Оскільки для успішного виживання треба крутити головою дуже добре, то повертається вона в них непогано. Ця пташка занесена до Червоної книги. Серед причин зменшення кількості зазначають вирубку лісів. Успішність гніздування залежить від наявності мишей. Свої гнізда вона не будує, займає або дупла, або гнізда інших великих птахів. Турбування критичне в гніздовий період, але в інший період варто бути стриманим в бажанні зробити краще фото чи роздивитись поближче. Дякую за увагу і до нових зустрічей!